От як ми стаємо собою, ну тобто тими, ким ми є? Це ж, погодьтеся, одне з найглибших питань, яке взагалі існує. Сьогодні спробуємо пройти цей шлях разом і розкласти, знаєте, все по поличках, щоб було просто і зрозуміло.
То що ж, що саме робить людину особистістю? От цікаво, чи достатньо просто народитися, щоб мати оте саме власне «я»? Джерела, які ми опрацювали для цього аналізу, кажуть, що ні. Біологія – це, виявляється, лише початок, лише така собі відправна точка.
І щоб краще це все зрозуміти, давайте поглянемо на одну, ну, дуже дивну, але абсолютно реальну історію. Уявіть собі, 1920-ті роки, Індія. Там знаходять дівчинку, назвали її Камала. Вона не жила з людьми. Її виховала зграя вовків. Так, справжніх вовків.
От саме історія Камали і допомагає нам побачити цю ключову різницю між біологією та ідентичністю. Тобто біологічно вона, звісно, була людиною, але чи була вона особистістю? Нумо розбиратися.
Просто погляньте на її поведінку. Вона ходила на чотирьох, хлебтала воду, а не пила. Мала, уявіть собі, неймовірно гострий нюх і навіть вила на місяць. Але найголовніше, от скільки не намагалися, вона так і не змогла навчитися говорити чи мислити абстрактно. Це ж були звички вовка, які вона перейняла від свого оточення.
Окей, щоб розібратися в цьому, нам треба чітко розмежувати кілька понять. Почнемо з найпростішого – термін «людина». Це, знаєте, суто біологічний термін. Він просто означає приналежність до виду Homo sapiens. І Камала, звісно ж, була людиною, тут без питань.
Далі. Термін «індивід». Що це таке? Ну, це просто один окремий представник нашого виду. Тобто кожна людина при народженні – це індивід. І Камала тут, знову ж таки, не була винятком.
А от тепер найголовніше – особистість. Це індивід, якого сформувало суспільство. Той, хто ввібрав у себе культуру, мову, цінності, норми поведінки. І от саме цього ключового елементу в житті Камали і не було. Тому вона, по суті, так і не стала повноцінною особистістю.
Цей процес перетворення індивіда на особистість, він має свою наукову назву. І це насправді ключовий процес у житті абсолютно кожної людини, який пояснює, як ми вчимося бути частиною, ну, власне, суспільства.
І цей процес називається соціалізація. Якщо зовсім просто, то це, по суті, навчання культурі суспільства. От саме соціалізація і робить нас тими, хто може повноцінно жити в цьому суспільстві. Це ніби такий місток між нашою біологією і соціальним життям.
І знаєте, що тут найцікавіше? Соціалізація, вона ніколи не закінчується. Це не щось, що відбувається тільки в дитинстві, і все. Ні. Цей процес триває все наше життя, від самого народження і до глибокої старості. Адже ми постійно вчимося, постійно адаптуємось до якихось нових умов, нових людей, нових соціальних груп.
Але хто ж нас веде цим шляхом? Хто або що допомагає нам засвоїти всі ці правила гри у суспільстві? Ну, для цього існують, скажімо так, спеціальні провідники.
Їх називають агентами соціалізації. І це конкретні люди. Їх можна поділити на дві великі групи. Первинні агенти – це, знаєте, найближчі, найтепліші стосунки – сім'я, родичі, друзі. А вторинні – це вже більш формальні, такі собі ділові контакти. Вчителі в школі, якісь чиновники, медіа. Їхній вплив зазвичай більш вузький, більш такий спеціалізований.
Крім окремих людей, нас формують і цілі інститути. Знову ж таки, є первинні і вторинні. Сім'я, наприклад, це первинний інститут. Вона закладає самий-самий фундамент нашої особистості – стать, національність, найперші уявлення про те, як влаштований світ. А вже потім підключаються вторинні інститути – школа, армія, робота. Вони дають нам уже конкретні знання і навички, які потрібні для життя в цьому суспільстві.
А тепер давайте поговоримо про, мабуть, один з найпотужніших етапів соціалізації – це світ однолітків. О, це справді унікальний простір, де формується наша особистість.
І навіть тут, у світі однолітків, є два типи груп. Є формальні групи, ті, що організували дорослі. Ну, наприклад, шкільний клас чи спортивна секція. Там вчать правилам, дисципліні. А є неформальні – це просто компанії друзів. І от саме тут ми вчимося здобувати авторитет, статус і часто знаходимо цінності, які, ну, трохи відрізняються від світу дорослих.
А іноді ці неформальні групи переростають у щось значно більше, у те, що ми називаємо молодіжними субкультурами. Гіпі, рокери, панки, чи там геймери, косплеєри. Кожна з них пропонує свій власний набір цінностей, свій стиль, свої погляди, і часто це такий собі виклик дорослій культурі. І це дуже потужний інструмент для самовираження.
Так який же з усього цього висновок? А він простий. Становлення особистості – це, по суті, подорож. Подорож довжиною в ціле життя. Наша ідентичність – це не щось застигле, знаєте, дане нам раз і назавжди при народженні. Ні. Це постійний процес творення.
Ось ця цитата, мені здається, просто блискуче підсумовує головну думку. Щоб стати особистістю, індивід має, так би мовити, увійти в суспільство і засвоїти його культуру. І цей процес триває постійно, від народження і до самої старості.
І наостанок давайте залишимо одне питання, над яким справді варто подумати. Хто сьогодні має найбільший вплив на формування особистості? Це все ще сім'я і школа? Чи, можливо, їхню роль уже давно перебрали на себе медіа та соціальні мережі? Відповідь на це питання цілком можливо і визначає те, яким буде наше суспільство вже завтра.